Друзі, всім вітання, вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги маємо легендарного 180-го штіля 2010 року. Ну що ж, пилочки, які завжди допомагають в господарстві, легенька, шустренька, ну не дуже там потужна, але для домашнього господарства хватає, так би мовити. От, і трошки така, знаєте, не помита, але нема ради. Отаке. <laughs> І це, і треба буде її оглянути і файно. Дивіться ж, напевно, ще, я думаю, зірочка є, друзі, рідна. Може, та штіль пише. Дивіться, скільки от. Ну, працювала в домашніх господарстві, так би мовити. Не десь там інакше, але свою роботу робила. От, треба переглянути стан. Взагалі так, мотор вже такий собі. Ну, але в загальному не знаю, бачите, навіть ребра повідломувані, ну, але нічого. Добре, розберемо, подивимося, що там, як там розкажу. Казала людина зробити, поміняти все, що потрібно, якщо є в тому потреба, то й будемо дивитися. Добре, давайте. Так, ну що, зняв я ще кришечку, дивіться. Що ми бачимо? Пластилін, тирса в маслі. Це значить, що, друзі, сальників колінвалу нема. Так би мовити вже. Ну, ресурс пилочка свій відробила, що ви хочете, як би там не було, але десь щось трошки працювало і якось воно та й так ставалося. Добре. Значить що, розбираємо далі, дивимося. Так, друзі, <clears throat> розбираємо карбюратор, відкрутив. Опа! Цікаво спостерігати таку картину. Дивіться, що тут маємо бруд. Правда? Зараз. Та-най-най-най-най-най-най. Стояла довго, стояла. Дивіться, а тут опа-па! Що цікаво, що й сухе то все. Яким чином тут воно все сталося? Бачите? Треба його відквашувати. Напевно, я його булькну в ультразвук, хай поплаває, щоб його добре від'їло. Тому що то така штука, що є в тому потреба, щоб він собі побулькав. Опа-па! Ну, дивіться, яка красота. Ну, що зробиш? Я не знаю, він стояв. От від чого ця мука? То ж не є, я думаю, що бруд як такий. Але факт той, що, напевно, можливо, він масло так за цей. Дивимося сюди. Мембрана не дубова. Треба її відкрити. Мембранка гарна. Ця сторона у нас добра. Голочка.
Так, давайте зараз відкручуємо жикльор, подивимося, який це розмір у нас стоїть. А то у нас є 45-й, друзі. Зараз я точніше подивлюся. 46, я перепрошую. Ні, 45. Дівка ягодка. Так. Знову, та? Цвітуть каштани. Та-й-на-на-на-на-на. Воно вроді би ще не відкручувалося, якщо мені так здається. Зараз я гляну. Той жикльор ще, друзі, не руханий взагалі. Він ще нульовий. Ми його стараємося таким залишити. Для того беремо відповідну викрутку. Задля того, щоб шліци не понищити. Перепрошую. От. І, власне, що, зараз відкрутимо ту всю справу. Зараз я його зафіксую так гарно, щоб його не зривати, типу він не крутився ще. Певно, його не розбирали. О. Тепер давайте глянемо. Коли є відповідна, друзі, викрутка, бачите, шліци всі на місці. Я вам хочу сказати, і все збережено, так як і було. Коли пхають не ті викрутки, що треба, розбивають ті шліцики. А якщо ще закис, сам жикльорчик не хоче викручуватись, ну то ви розумієте ситуацію, як то виглядає. Давайте перевіримо його на працездатність. То у нас, до речі, що було? То у нас є, друзі, Зама. 2010 рік. Я думаю, що той карбюратор ще не китайський. А ще робився на заводі виробнику десь. Давайте перевіримо клапан форсуночку. Під жикльором Ашечка і Елючка у нас буде оця. Дивимося. Елючку провіряємо. Має легенький такий натяг бути дутися. Зараз подивимося. Є. Дується. Тепер Ашка. Там, де жикльор стоїть, там Аш. Карбюратор прекрасний. Голочка, друзі. Зараз другим боком. Отак. Супер. Все гарно. <coughs> Так що карбюратор у нас, я його зараз трошки відквашу все ж таки. Відкручуємо все. Від А до Я. Знову цвітуть каштани. Тай-да-да-дай-да-да. Зараза, щоб тобі добре було. Як тебе взяти добре? Треба якусь викрутку гарну. Зараз ми тебе цикнемо, щоб тут шліци не нищити. Зараз. Коротше, витягую і ставимо в ультразвук, друзі. Так, друзі, давайте <clears throat> зараз включимо наш ультразвук трошки. Так, забулькнув сюди, настроюємо то діло, все. Так, ту кришечку. Іди сюди, дорогенька. Та, в принципі, чисто, але хай собі побулькає. Що тут ще? Жикльор. Сіточка. Дивіться, подивимося, що воно з неї зробить потім, бачите. Іди сюди, поплаваєш там. Коромисло, що каже. Хай плаває. Голка хай плаває. Болтик то нам не тре. То нам не тре. Все. І хай вона собі поплаває. Є, настроюємо то все діло. Зараз включаємо. Тут хвилини собі наставляємо. Можна на 15 хвилин, хай бо 20 тарабани. І поїхали. Все. Хай нагріє добре то все діло. Отак виглядає у нас ультразвук. Треба трохи витерти, вона в мене в пилюці полежала, бачите. Ванна з ультразвуком. Так що хай собі буде. А ми зараз будемо розбирати далі двигун, так що включимося зараз. Так, ну що, спостерігаємо, друзі, таку картинку. Значить, брудно, бачите, все від сальників, то все помиється, до чиста гарно буде. Значить, дивіться, перехідник наш. Бачите, дивіться, як він гарно сидить. Так гарно ущільнює, що вже далі нема куди. Йдемо, дивимося далі. Ну і що, затягнули це кільце і дивимося. Ну, типу на 20% стало ліпше. Ну, може воно його там притиснуло. А сам. Дивіться, бачите. По двигуну.
Бачите, все брудне. До чого я веду сальники, друзі. Одним словом, я зараз відмиваю і дивимося, що куди і як. Ну що, давайте подивимося. Хто тут у нас виробник є, друзі? Чи він розбирався, чи він не розбирався, цей циліндр. Штіль. Пише штіль. Це оригінальний, друзі, циліндр. Ну, дав би Бог, щоб він був збережений, можливо, обійдеться незначним чимось. Не хочеться, звичайно, на щось інше робити. Зараз. Сальники якісь чорні, якийсь герметик вже червоний є. Можливо, щось і робилося, не знаю. Якісь кільця мінялись або що. Ну, сальники тут однозначно треба міняти і, напевно, будемо ставити хороші індійські, може, оригінальні будуть. Не знаю, подивимося, що там, як там. Ось. То все буде виходити. Давайте то розкрутимо все діло. І зараз саме цікаве, друзі, момент істини. Подивитись на двигун. А ні, ви знаєте, це оригінальні сальники. Може, він із заводу так ішов. Та! 100%. Вони вже ті сальники задубіли, як правий вже все. Де щеплення. Лівий так собі, але теж вже пропускав. Вони вже, друзі, тверді. Якщо дивитись, дивіться. Давайте подивимося, хто у нас виробник. То, певно, ще ріднесенький. Штіль, друзі. І треба щось і друге ставити якісне. Тобто вона ще не розбиралась. Ну, чесно кажучи, я коли її всю розбирав, то воно от так було. Давайте подивимося. Зараз.
Давайте я вам скажу, підшипники теж треба буде міняти. Я не подивився, але бачите по тому. Вон черкало вже. Підшипники колінвала, сальники. Що у нас каже поршень? Ультразвук вже перекинув на другий бік. Ви запитаєте, що в чому я то роблю? Бажано би дистильована вода і плин, щоб відмивало, воно собі булькає. Я поставив на 20 хвилин і 5 хвилин. От. І воно собі там жужить. А кільця, слухайте, такі притерті. Опа-па. Ото класно. Кільце не залягло, ні. Угу. Масло може бути, поршеньочок, бідний штільочок. Як тут зняти кільце треба. Кільця вже м'які, друзі. Вони вже такі бідненькі. Може, циліндр і добрий. Я би дуже хотів його залишити. Звичайно, поршень індійський поставив. Хороший аїповський, там якість дуже в них хороша. Зараз ми собі посвітимо і побачимо всю картину. Ой, циліндрик, щоб ти здоровий був. На виході прекрасний. На вході теж лишаємо його. Ура! Тільки поршень поміняємо, напевно. Я так думаю. Я так думаю, тільки поршень залишимо. Новим поставимо. Циліндр лишається. Все, плюс, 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 друзі. І то мене цікаво. Вразило. Саме головне, що він на вході не витертий є. А це дуже важливо. Дуже добре лишаємо, друзі. То є супер, вона ще буде ходити собі добре. Ай-яй-яй. Ніяких задирів. Людина працювала належно. Ну, трохи там не повитирано, то понятно, кинув, то й все. У мене в селі таке саме, думаєте, що інакше. Порізав, кинув, а от періодично беру сюди, щоб то все обдути, обчистити. Хоча, о, на кінець то закінчилось. Хоча й на селі є компресор, але треба дещо буде докупити ще до нього. От. І щоб його запустити. Та що, прекрасно, друзі, прекрасний циліндр в ідеалі. Тепер давайте глянемо ще з вами на поршень. А поршень у нас буде... Зараз подивимося ще кілечка, друзі, який зазор. Зазор, звичайно, там дуже великий, напевно. Поршень притертий такий собі. Я знаю, його можна лишити, в принципі. Ще зараз подивимося.
Але би файно було новий купити, я би так казав. Воно буде веселіше все ж таки. Той вже все рівно, поршень швидше виробляється, ніж циліндр, однозначно. Спідничка поршня. Нормально тут. Ні, вже виробітка є, дивіться, увага. Бачите, скільки він витерся? Все, то вже будь здоров. Дивитеся, де спідниця поршня. І де закінчуються, де продувочні вікна, бачите, йдуть з боків. Воно трошки спідничкою виступає. І от маєте, оце є рідний алюміній з поршня, а тут все вже виробітка є. І будь здоров, воно тут собі якраз вільно видно ходить. Тут таке саме. І тут, і тут. Звичайно, що поршень піде під заміну, друзі. Колінвал тут гарний, штіль, все. Як умова, прекрасно. Давайте дивимося кілечка. От і все. Так що буде пилочка. Карбюратор мене тішить, що все в гарному виді. Ми його пробулькали. Давайте подивимося. Тому я ще відшкрабую, то все культурно повідмиваю. Як має бути. Як новенький, бачите. Все його пройшло. Пропарився, то я гарно легенько знімлю. То все ще розчинником тут помию і буде добре. Так, а то діло зараз ми злиємо. І все. <clears throat> Зараз беремо лійку. Лійка, де наша велика? І буде класно. Раз. Так. Дивимося, що ми тут бруду маємо. Що в нас тут є? Коромисло. Все по карбюратору лялечка. Все бігає. Кладемо до карбюраторних запчастин. Тепер дивимося сіточку. Що наша сітка каже? Наша сітка, друзі, чиста вже. Щоб її глянути на сонце, на світло бачу, все люкс, супер. Так, кришечка теж вся відпуцувалася. Жикльорчик, голочка. Все, ще щось є. Ну і, звичайно, трошки бруду там залишилось. То потім зараз видуємо і все.
Хай йде віддихати. Рідко користуюся нею, але деколи приходиться. Отакі от різні закисші речі, то треба в ній, щоб поплавало. Давно вже її маю. Бачите, от в пилюці трохи. Дурниця. Так що є такі речі також. От, так, все, то ми собі культурно докупки, значить, така ситуація. Ми мали кілечко поміряти, правда? Дивимося зараз хвилючку. Міряємо кільце ще. І вже даю, тому що час біжить. Хвилини рахує. Ви нервуєтеся чи ні? Чи вже чай допили, свіжий робите? Так, <clears throat> значить, в тому випадку заміряємо кілечко, друзі. Дивимося, що воно в нас находило. Значить, давайте його ставимо на місце, так би мовити, є верхнє кільце, замок має справа по ходу циліндра. По ходу циліндра воно буде у нас справа мати замок. Отак його ставимо. Воно так же легко йде, я вам скажу. Ну, що я вам скажу? Тут зазор серйозний. Кільця полюбе, індійські також будуть поршені кільця. Дивіться, яка красота. Бачите? Отак, тут десь поза міліметр є товщини зазору. Що ви хочете? От і все. Так що пишемо списочок, друзі. Що у нас для підзаміну? Так, перше це поршень, друге кільця, третє сальники і четверте підшипники колінвала. Отак все виглядає. І, ага, перехідник, друзі. 5 перехідник.
Перехідник колінвала, друзі. Покажу. Перехідник <clears throat> на циліндр до карбюратора. Я вибачаюсь. Отаке. Так що якось так. Бачите, який зазор, то все можна, не знаю. Так що поршень теж в нас тут літає, напевно, так непоганенько. Давайте ще подивимося на нього. Зараз його легенько витягну, швиденько. І ми глянемо, що він, як він бігає там. Так. Є. Палець випхати треба. Ой, пальчик, ти наш пальчик. Зараз чуть по руці не дав, де він полетів? А то я не знаю вже. Ото полетів, так полетів, а де? Де його шукати? Ну, то таке. Але треба знайти, слухайте, то не жарти. Хоч я пальців маю. Ти дивись, де він поглянув? Полетів мені. От. Поршень пробуємо. Зараз я його знайду, звичайно. Полюбе знайду. Варіантів нема, бо інакше не поставимо. Так, і ставимо його на вхід, друзі. Ставимо його. Він тихенько так приземлився десь, щоб задзвонив не було, щоб десь стукнув. Десь улетів. Вперед у нас буде вихід, стрілка тут має бути. Добре, все. Поїхали. Пробуємо зазор поршня, друзі. Я б не сказав, що сильно. Але поставимо новий. Є. Все. Варіантів нема. Добре, на тому, напевно, сьогоднішнє кіно будемо закінчувати. Друзі, ну а з вами був пан професор в окулярах. Так що, якось так. Я думаю, що штільочка гарно зробимо. Буде працювати все як має бути, все належно. Так що якось так. І буде господар тішитись, правда, трошки є роботи тут, але все зробимо. Найгірше, що я не люблю, то мити, я вам скажу, чесно кажучи. Оті мийні всякі роботи, воно так аж нервує. Ото все повідмивати, слухайте, дивіться.
Бачите, во, раз, два, бачите, три. Ну, все треба вимити гарно. Отаке все помиється, все відчиститься, буде як новесенька. Я думаю, буде тішити господара своєю роботою, так що, як говориться, так, все. А в тому разі, як говориться, напевно, будемо прощатися вже і до нових зустрічей, до наступної серії, в якій зможемо побачити вже, напевно, збірку цієї пили. Та й отак. І її, напевно, роботу. Так що, то вже неодноразово бачили всі, але я думаю, що буде також цікаво. Зокрема, оцей екземпляр. От і все так що. Всього вам найкращого, друзі. До нових зустрічей. Не падаємо духом. Слава Україні, героям слава! Всього найкращого. Па-па!